Доброго раночку, дорогі батьки та любі дітки. Сьогодні ми з вами послухаємо про частини нашого тіла, а також послухаємо розповідь повчальну про Машу та мило. Маша дуже сильно не любила мити ручки, але ручки мити потрібно, тому що на наших ручках дуже багато мікробів, і вони можуть попасти до нас в шлуночок, а цього не потрібно. Починаємо.
Привіт! Скільки навколо людей, дівчинки та хлопчики, чоловіки та жінки, високі та низькі, худі та повні, світлошкірі та темношкірі. Всі такі різні та все ж таки дуже схожі між собою. Мабуть, ти вже знаєш, як називаються частини твого тіла. Давай повторимо їх разом. Це Богдан. На ньому я буду показувати та називати частини тіла, а ти показуй на собі. Голова. Головою ми думаємо. Очі. Очима ми дивимось. Рот. Ротом ми їмо, п'ємо та розмовляємо. Вуха. Вухами ми слухаємо. Ніс. Носом ми дихаємо. Шия. Руки. Руками ми беремо та торкаємось. Лікоть. Кисть. Пальці. Нога. Ногами ми ходимо та бігаємо. Коліно. Ступня. Живіт.
Маша і мило. У бабусі внучка Маша. Їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти й овочі жує. Тільки мила не любила. Маша з милом не дружила.
Не люблю, воно колюче, хоч маленьке та пахуче. Рук не буду з милом мити, буду з брудними ходити.
Бабця внученьку навчала, бабця Машеньку повчала. Ти послухай мене, внучко, вимий но чистенько ручки, бо мікроби люблять бруд, і хвороби там живуть. Візьмеш пальчик ти у ротик, попаде мікроб в животик, буде там мікроб той жити, буде твій живіт боліти, гратись стане неохота, буде мучити нудота, голова почне боліти, можна навіть захворіти.
Ні,
сказала Маша сміло.
Не боюсь тепер я мила, хоч воно й кусюче трішки. Мию ручки, личко, ніжки, щоб здоровими всім бути, треба нам це не забути.
Мити руки, коли брудні, і у свята, і у будні. Коли на руки кицю брали, з піску хатку будували, в туалет коли ходили, руки добре вимий з милом, чисті щоб були завжди. Пам'ятай.
Любі мої, я сподіваюся, що вам сподобалося і ви запам'ятали, що чистота – це запорука здоров'я. До скорих зустрічей, мої любі!